Ну що, жахнемо сьогодні соточку. Спробую 100 км проїхати. Поїхали. Перші 10. Ще їдемо. Красотень, велодоріжка вздовж траси, яку я спочатку не помітив. Отримав по бібіки від автівок. Знов Вердер і Хавель. 20. Проїхали Вердер. Вже ближче до Brandenburg, ніж до дому. Все ще їдемо далі. Ну що, давай 30. Давай ще трошки. Оп. Ніхуя собі. 30 кілометрів проїхав. Та навіть дупця нормально. Якщо хтось переймався. Майже 40 кілометрів проїхав. А з іншого боку пшениця. Заїхав в Brandenburg. 45 кілометрів позаду. Ще трошки залишилось до центру. Все добре. Переривка. 50 кілометрів позаду. Їдемо додому. З Brandenburg. Перекус і поїхали. Brandenburg, річка Хавель. 60 кілометрів. Ще вже хочеться спати. Очі закриваються. 70 кілометрів. Шия болить від шолому. Дупця норм. 80. Бо майже 10 година. 90. Вже в'їхав обратно в Потсдам. Поки їхав темно. Обличчям позбирав безліч мошок. Трохи не впав. Володя, це такий. Думаю, це 100 кілометрів вже. Юху, 100 кілометрів про.